Розкажу вам історію з своєї консультації. Ще не була консультація, вона повністю не пройшла. Я змушений був закінчити на половині консультації. Там вже було ізначально, через півтори хвилини вже консультацію повинно було мені закрити. Я вже знав, що треба її закрити. Но наставники цієї жінки попросили, щоб я передав інформацію. Я передав інформацію, ту, що потрібно було. Людина не прийняла. Відтоді ми попрощалися, кажу, киньте карточку назад, я вертаю гроші назад. Бо тому що, ну, а смисл говорити? Коли ви звертаєтеся до людей сили, балакають сили через нас. Вам інформацію передаємо не ми, люди. Я передаю інформацію від ваших наставників, тих, яких ви не чуєте по якихось причинах. Ви повинні чути цю інформацію, ви не повинні до мене йти. Ви повинні почути інформацію самі. Ви повинні самі вміти спілкуватися. Так як ви не вмієте спілкуватися самі, ви приходите до нас, і ми вам передаємо цю інформацію. Ми, чуєте, передаємо. Ми не кажемо, передаємо, а ви її приймаєте, ту, яку передають. Відтоді людина нічого не зрозуміла взагалі. Взагалі нічого не зрозуміла. Получається, ти виставився як дураком, тому що ти людині доказував те, чого вона взагалі не розуміє. Тебе обізвали, унизили і кажуть, типу, там, забери собі гроші лиши. Гроші, звісно, я віддам другим людям, вони мені не потрібні, я не бідна людина. Суть до того ведеться, що людина ще тебе обізвала, ще появляє собі таку гордість проявити вище тебе ставитись. Е, так, це, бачите, люди, які низького рівня, вони завжди будуть рахувати, що вони вищого рівня. І будуть це показувати. Ти людині говориш, що твоя проблема заключається в тому, людина не чує. Як ви можете донести людині ту інформацію, яку їй потрібно? Ніяк. І дьяволи кажуть так: ти що не бачиш? Ти що не бачиш? Отпусти, хай страдає. Ми від неї не підемо. І виходить, ти цьому чоловіку не можеш допомогти. Ти хочеш допомогти. З одної сторони, вищі сили кажуть, перекажи її. А дьявол стоїть з другої сторони і каже, не треба їй ця інформація. Ти що, не бачиш, яка вона горда? Ти що, не бачиш, що вона не чує? Ти що, не бачиш, що вона е- заблуждається? Ти хочеш, щоб ми до тебе прийшли? А вищі сили кажуть, не чіпай. І ця людина, вона не розуміє, що я це все чую і бачу.
Розумієте, да? І вона все рівно свого рівня вважає, що вона висока і має право уніжати мене. Так ти ж не мене уніжаєш, ти ж уніжаєш свої сили і свої біси. Я кажу поволі, бо будете наказані. Зупиніться. Людина не зупиняється. І дьявол каже, ну що, довольний? Ну що, не бачиш? Ми ж тобі зразу сказали. Ну, а бачите, вищі сили кажуть як? Дати треба шанс. Ми дали їй шанс, дали. Ми інформацію передали, передали. А її з цим працювати. Людина не прийняла, людина унизила, напала, обізвала, поставила себе вище. Відтоді вона собі наробила карму далі. Тому що ми це все бачимо і знаємо. Тому, коли ви хочете йти десь сюди, лізти в магію, ви повинні бути готові приймати те, що вам дає Творець. Погане чи хороше? Тут іде питання у вірі. Ви, коли йдете у магію, ви йдете у віру. У вас має бути віра. Якщо у вас немає віри, вас поведуть до поганих. У вас є віра, вам поведуть до хороших. По вашій вірі будете ви получати. Чи палкою, кнутом, чи морозиво. Коли вам врач говорить, а ви не розумієте і не читаєте цього рецепта, то цього рецепта несеться до аптекаря, і він читає його, тому що він в темі. І ви виліковуєтеся. Немає довіри до самого себе, немає віри в Творця. Ти об'ясняєш людині, що у вас віри немає, що ви не вірите в Творця, ви предаєте себе, предаєте Творця. А людина, що ти мені розказуєш? Ну, що ви після цього всього можете говорити? Нічого. Все. Тут притча вступає в дію про льва, осла і синю траву. І людина ще з цієї точки може вам сказати, там, ти не практик, ти нічого не шариш, ти там тупий, туди-сюди, там забери собі гроші. Ну, чим далі більше цієї гною. Цей гній я бачив ізначально, тільки я прийшов на консультацію. Перших п'ятнадцять секунд я вже побачив. Ну, бачите, завжди є дві сили. Одні кажуть, допоможи, другі кажуть, не допомагай. І зачастую в таких консультаціях чистка в чому-небудь проще вернути кошти в першу хвилину розмови, ніж балакати ще двадцять хвилин, потратити свій час, і щоб тебе унизили.
Ну, показали, ну, бачите, тут людина показує своє, вона не уніжає мені це до одного місця, я ж це прекрасно знаю. І без, як вам об'яснити, людина хоче почути відповіді, на які людина не готова їх робити. І тому там знаходиться дьявол, біси, сущності. І коли ти їм допомагаєш, ти забираєш їхні біси в собі. І суть не в грошах, які ви платите за консультації чистки. Суть у вашій вірі, довірі міру, довірі Творцу, довіра собі. І е, карму ви получаєте бумеранг не від мене, що я там зла пожелав, там ще що-небудь пожелав. Ні, ви получаєте від своїх сил. Ви же ж просили? Просили. Вони же ж вас прислали? Вам прислали? Прислали. Чому вам прислали такого мужчину? Чому вам прислали такого мага? Чому вам таке передають? Чому, чому, чому? А що робить его? Его включає гординю. Так ви мені нічого не сказали. Так я вже сказав все. Що можна говорити про фінанси, що можна говорити про е, любов, про сім'ю, про будинок, коли ти не любиш себе? Коли ти живеш в будинку, якого ти не любиш, ти знаходишся в страні, яка в тебе жре енергію. І як з цієї точки дерьма можна говорити про любов? А там і Ч С В, чувство собственної важності, а там і корона, там і гординя. І людина що робить в цьому ділі? Починає ображати. Чому? Тому що вона цим наповнена. Я просто об'яснив, що нам, ви мене не чуєте. Я вже хотів зупиняти консультацію. Ну, вищі сили кажуть, ну ще дай шанс. Я попробував з другої сторони. Я навів приклад на дітей, на машині, на батьках, на країні, на, на будинку. Я п'ять, п'ять спроб зробив. Людина не чує. Ти не можеш донести людині те, до чого вона не готова. Зрозуміли? Не сприймайте людей як врагів, а сприймайте людей як вчителів. І ви зрозумієте, що вам доносять. Ви не чуєте за своєї гордині. Ваше его стало вам Богом і закриває вам чути істину до вашої душі. Того вас пошлють сили знову на переобучення, вам создають умови ще хужі, де ви це все осознаєте, зрозумієте. Ну, потім, звісно, якщо вас вистачить, прокачаєтеся і будете на рівні. Я ж прекрасно розумію, чому людина так поступає. Я знаю чому, тому що я бачу її бісів.
Людина цього не бачить, вона повинна це бачити. Це її біси, її ангел, її родові, її інформація, не мені, не моя. Мені вона не потрібна. Її кошти цієї людини мені не потрібні. Забери собі ці гроші. <laughs> Зрозуміли? <laughs> Тепер в людини заберуть десятку більше. В оплату. В оплату впертості, гордині і его. Бачите, мір зараз зовсім інший, вібрації інші. Ну, таке будете знати, такий опит будете мати і знати, ніж щось починати. Подумайте спочатку, куди ви йдете. Це не іграшка, люба психологія, нумерологія, таро, зодіаки, хрестики-ноліки в магії і остальне, все остальне називається магія. Приймайте.